Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. В Україні розробили новий універсальний безпілотник під назвою POP Fly, який здатен виконувати як розвідувальні місії, так і завдання ударного дрона «Камікадзе». Новинку представила компанія Reactive Drone, яка вже має на озброєнні кілька інших інноваційних безпілотних платформ. Головною перевагою POP Fly є його універсальність та модульність. Залежно від завдання, оператори можуть змінювати як тип камери, оптична, тепловізійна, ширококутна тощо, так і вагу та тип бойової частини. Це робить платформу придатною для широкого спектра бойових сценаріїв. Від точкового ураження техніки до аеророзвідки на глибину десятків кілометрів. У розвідувальній конфігурації дрон здатен виконувати завдання на відстані 100-120 кілометрів, після чого повертається на базу та автоматично приземляється за допомогою парашута, що зберігає його для повторного використання. Це суттєво знижує витрати на експлуатацію та дозволяє проводити багаторазові місії. У ударному варіанті POP Fly здатен нести бойову частину масою від 2,5 до 5 кг, що забезпечує ураження як живої сили, так і легкоброньованих цілей. Дальність ураження в цьому випадку залежить від маси бойової частини та становить від 50 до 100 км. Запуск дрона здійснюється за допомогою тубусної пускової установки, подібної до тієї, що використовується у Switchblade. Американському баражувальному боєприпасі. Такий підхід забезпечує швидке розгортання системи в польових умовах, мінімізуючи час підготовки до запуску. POP Fly також підтримує єдину екосистему з іншими дронами компанії, зокрема Шмавік та бомберами Кажан, що спрощує управління, спільну роботу в роях та сумісність програмного забезпечення і засобів зв'язку. Всі ці системи мають однакові стандарти командного управління та телеметрії. За концепцією та завданням український POP Fly є функціональним аналогом американських Switchblade 300-600, які активно використовуються Україною з початку повномасштабного вторгнення РФ. Проте розробка Reactive Drone має ряд локальних переваг, зокрема адаптацію до українських умов, гнучке налаштування під конкретні потреби ЗСУ та потенційно нижчу вартість виробництва. Очікується, що після успішного завершення випробувань POP Fly буде допущений до експлуатації в українській армії, а компанія зможе розпочати масові поставки дронів на фронт. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.